Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Дуже часто мене запитують про цю фрезу, прям дуже часто. І просто, щоб не відписувати кожному в коментарях, я вирішив зняти відео відгук про цю фрезу. Фреза ця є індійська, називається Shaktiman, фірма, яка випускає, модель U L шістдесят. Робочий захват її метр сорок вісім. Ця фреза у мене уже рівно рік, тому що відео знімаю я дев'ятого травня, звичайно, що воно вийде пізніше, мабуть, в червні аж. За рік роботи я нею нафрезував майже два гектара. В минулому році тільки сорок дві сотки, решта все в цьому році я нафрезував. Фреза дуже класна. Всім подобається, мені дуже подобається результат, і всім клієнтам також подобається результат після неї. Єдине, що я фрезерую лише свіжу зорану землю або орану землю осінню. Тобто ніяких цільників, ніяких заросших земель, одним словом, ніяких запущених ділянок. Фреза хоче дбайливого ставлення до себе, і вона дає відповідний результат. Якщо поговорити про мінуси, то основний мінус – це те, що вона фрезерує не дуже глибоко. Якщо земля забита, дуже сильно забита, я в одному із відео показував, то вона фрезерує лише на десять сантиметрів в один слід. Але це не є проблема, тому що можна пройтися другим слідом і вже получиться результат шістнадцять сантиметрів. Глибшого результату добитися дуже важко, хіба що у вас піщана земля. Другий мінус, який ви могли вже замітити у моїх відео, це те, що тарабанить захист на самій фрезі, який захищає кардан. Свою основну функцію він виконує безперечно, тобто він не дає намотатися якимось там зіллям, шнуркам, навіть банально не дасть руку запхати туди до кардана. Тобто свою функцію захисту він виконує, але він тарабанить, і це чути в моїх відео. Фрезу я чищу після кожного фрезерування, а мию я її керхером раз в тиждень, щоб вона була як нова і мала гарний вигляд. Шприцую я тавотниці кожного тижня після мойки керхером. Тож підіб'ю підсумки такі. Якщо ви дбайливий господар, то можете спокійно брати цю фрезу. Вона дійсно надійна, якісно виконана, якісно покрашена, міцна. Я потім у відео одному вставлю, що я зловив нею. Каміння то постійно нею ловлю, там вже є де-не-де вм'ятини, але фарба не повідлущувалась. Якщо вам не ліньки читати інструкцію і ви її правильно зберете, бо я вже бачив відео, де нею працюють такою самою фрезою, але неправильно зібраною, потім ламають кардани. Якщо ви не хочете ніяких там доробок, того що там не треба ніяких опорних коліс доробляти, ніяких лижів, бо це вже все. Тобто ця фреза є в такому вигляді, як вона має бути, і вона зразу з коробки, як то кажуть, придатна для роботи. Масла в ній вже залиті, просто треба повідкручувати гайки і закрутити сапуни. Сапуни йдуть в комплекті з фрезою. Ціна такої фрези на початок травня дві тисячі двадцять третього року, тоді коли я її купляв, була п'ятдесят одна тисяча гривень рівно. Задоволений я нею повністю на всі сто процентів. Цей агрегат не потрібно доробляти, просто береш, чіпляєш і отримуєш задоволення від роботи ним, а також подяки від сусідів.